Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми говоримо про одну з найгостріших тем – масовий виїзд української молоді. З кінця серпня 2025 року, коли уряд послабив обмеження на виїзд для чоловіків віком від 18 до 22 років, країну покинули десятки тисяч юнаків. Це не просто цифри, це історії про вибір між домом і невизначеністю, між обов'язком і виживанням. Давайте розберемося, що пишуть у ЗМІ, куди їдуть ці молоді українці і скільки їх уже перетнуло кордон. Все почалося 28 серпня, коли Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка дозволила чоловікам від 18 до 22 років безперешкодно виїжджати за кордон під час воєнного стану. Раніше це було неможливо без спеціальних підстав – навчання, робота чи медичні причини. Тепер же, за даними польських прикордонників, за перші 2 місяці, з кінця серпня по жовтень, кордон з Польщею перетнули майже 100 тисяч молодих українців цієї вікової групи. Загалом за весь 2025 рік через цей напрямок виїхало понад 142 тисячі осіб, а якщо врахувати інші кордони з Румунією, Словаччиною та Угорщиною, цифра може сягати 150 тисяч. Куди ж вони прямують? Найпопулярніший шлях через Польщу, яка стала першим хабом для біженців. Звідти більшість перетинає кордон до Німеччини. За останні місяці туди щотижня прибуває близько тисячі молодих українців. Німецькі ЗМІ пишуть, що загалом з початку війни до ФРН прибуло понад 1 мільйон 300 тисяч українців, і серед них дедалі більше хлопців від 18 до 22 років, ті, хто шукає освіту, роботу чи просто безпеку. Інші напрямки – Чехія, Італія та Іспанія, де вже сформовані українські студентські громади. За оцінками, з початку повномасштабного вторгнення 1 мільйон 700 тисяч молодих людей покинули Україну, і ця хвиля тільки наростає. А що кажуть самі юнаки? У соціальних мережах від X до Telegram з'являються відео з кордонів, черги на пунктах пропуску Ягодин чи Шегині, де хлопці діляться планами. «Їду вчитися до Берліна, бо вдома немає перспектив», – пише один з них. Інший: «Не чув хейту від військових, але боюся мобілізації, хочеться жити нормальним життям». Експерти попереджають, це може стати кадровою кризою. Втрата половини покоління від 18 до 22 років – це не тільки демографічна проблема, а й удар по економіці. У Чернігові, наприклад, вже говорять про дефіцит робочої сили на заводах.
У владі ситуацію пояснюють демографічною кризою. Молодь виїжджала ще до дозволу, часто нелегально, але опозиція та аналітики критикують. Це ефект доміно, за ними підуть і старші. Міністр молоді Матвій Бідний визнає, з 2022 року втекло 1 мільйон 700 тисяч, і повернення не прогнозують. У Європі теж реагують. У Німеччині обговорюють обмеження допомоги, а в Польщі черги на кордоні стали символом нової хвилі. Чи стане цей виїзд незворотним? Багато хто сподівається на мир, який поверне молодь додому. Поки ж це нагадування: війна краде не тільки час, а й майбутнє покоління. Слідкуйте за оновленнями, ми тримаємо руку на пульсі. Дякуємо, що з нами. До зустрічі в ефірі.